І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас одну новиночку. Та я не знаю, як вона називається, ця новиночка, але я її назвала «ПОКУПКИ З ДІВЧИНКОЮ ЛУІЗОЮ». Я назвала дівчинку Луїзу, і тут, типу, вона щось замовляла, якісь робила покупки. Ось, і ось цю от дівчинку я малювала 3 або 4, скоріше всього, 4 роки тому. Ось і я її знайшла і зразу додала її в відео. Якщо вам не дуже видно, бо в нас сьогодні пасмурно та йде дощ, можливо, вам чутно, можливо, ні. Ось, і сьогодні я вибираю пакетики не сама, а з коментарем. Ось тут десь він буде. Ось. Я його вставлю, і мене попросили з колекції Табалапки взяти голубий пакетик. Я так зрозуміла, це ось цей. Так що беремо сьогодні його. Ось. Далі це в нас Valentine's Day. Мене попросили взяти ось такий помаранчевий пакетик. Далі це в нас топ-10 популярних ігор. Розовий пакетик. Тут нема розового, напевно, ось цей фіолетовий. Далі ми закінчуємо колекцію мої маркери або фломастери, та також закінчуємо шпалери на годинники колекцію з колекції помади гігієни. Мене попросили взяти рожевий, ось такий. Беремо його. Так. З колекції косметика Hello Kitty жовтий пакетик. Я вже чесно не пам'ятаю, чи це так, так що <laughs> вибачайте, якщо я щось неправильно по цьому коментарю, бо я забула. Далі мої м'які іграшки. Це треба було взяти фіолетовий, якщо я не помиляюся. Ну, це ось цей, скоріше всього, бо він фіолетовий. Далі це в нас феї. Я хочу поміняти назву, не Дісней феї, а просто феї. Це нам треба третій пакетик. 1, 2, 3. Це в нас ось цей. Беремо його. Та з новинки нічого не писали. З новинки, ну, тому що ніхто не знав про новинку. Ми беремо сьогодні лялечку саму, ляльку та якийсь ще пакетик. Давайте такий. І там буде нам попадатися в деяких цілих дві наклейки, а в деяких одна. Ну, а це всі пакетики на нашу розпаковочку. Давайте розпочинати. І в нас сьогодні з вами 11 пакетиків на розпаковку. Давайте розпочнемо з колекції Будемо сьогодні йти, знаєте як, не по порядку, так мені захотілося. І в нас перша колекція — це табалапки, точніше, остання колекція в нашому з вами цьому каталозі старому. Так, давайте відклеїмо спочатку табалапку. Що так пасмурно, бо було сонце, я думала, я встигну зняти відео, але дощ почався. Ось. Вона в нас під номером 1, якраз таки на першу сторінку. Бачите, ви вибираєте дуже пакетики хороші. І давайте подивимося на нашу з вами табалапку. І нам випадає дуже гарна фіолетова табалапка. Ось така вона. Мені вона дуже подобається. Давайте її приклеїмо кудись сюди. До речі, підходить до самої оформлення сторіночки. Переходимо далі. Це в нас колекція Valentine's Day. Це треба до нашого нового каталогу будемо так от чередувати її, напевно. Я вже так думаю. Так, ось наша ця колекція з перфорацією. Як завжди, ця перфорація нам все дуже добре відкриває. І це в нас під номером 2 метелик. Ось такий метелик нам випадає. Такий голубий метелик. Я його намалювала, тому що метелики завжди сідають на квіти та якось, не знаю, мені якось схоже на Valentine's Day було тоді. Ось. І ось так в нас гарно вийшло. Наступна колекція — це в нас топ-10 ігор. Топ-10 популярних ігор, точніше. Але в нас ще є, куди ми можемо наклеїти. Так. Ой, знову ж таки порвався пакетик. Ну, нічого страшного, я просто розірвала його я. Так. І це в нас, це одна дуже це хлопчача дуже популярна гра. Ось. І давайте якраз таки її приклеїмо сюди.
Фух, нарешті я приклеїла цю гру, це насправді було дуже довго. Та ми переходимо до колекції мої маркери або фломастери. Це нам треба назад, точніше вперед. Так. Ось сюди. І давайте обережно, як в попередні рази, відкриємо пакетик. Точніше, постараюсь я обережно. Ну, непогано. Пакетик трошечки порвався, але зовсім трохи. І нам випадає ось такий гарний фломастер чи маркер, ось. Фіолетовий, він в нас останній на номер 4. Це, напевно, мій улюблений тут фломастер в цій колекції. І він під номером 83. Переходимо далі до колекції шпалери на годинники. Я вже зразу відкрила сторінку, що зрозуміло, що воно нам на сьому сторінку випаде. І ось такі, так скажемо, від колекції Jinbin Catfy. Це щоб ще про одну колекцію ви не забували. Вам ось таке наповнила я вам про цю колекцію Jinbin Catfy, як вона вам всім сподобалася, я це до цих пір пам'ятаю. Ось. Я цьому дуже рада. Ось такий дуже гарні у нас останні шпалери та дуже рівні. Давайте подивимося на цю колекцію з самого початочку. Ось такі тут були шпалери. Та переходимо до колекції помади гігієни. Ось ця колекція, перфорація дуже добре спрацювала, була дуже плавною і... Ой, я не ту колекцію відкрила. Так, переходимо зараз до колекції помади гігієни вже точно. Ось ця колекція нам має випасти на другу сторінку. А, я вже подумала, що там нічого немає, але все ж таки є. І нам випадається ось така Савана Бі під номером 8, така гігієнична помада. І я навіть такого бренду, якщо чесно, не знаю, тому хто знає, той може іншим <laughs> розповісти. Ось так у нас поки що виходить. Переходимо до колекції косметика Hello Kitty. Це в нас в іншому каталозі. Ось в ось цьому.
Ось ця колекція. Дуже добре відкрилось. Та давайте поглянемо, що нам випаде. І нам сьогодні випадає доволі такий не дуже крутий стікер. Це в нас Hello Kitty eyeliner. Ось. Підводка для очей. Я тут зробила дуже мало відстані, тому дуже важко відклеюється. Ось. Так, це в нас під номером 2, це сюди, отак. Ой, обережненько треба приклеїти. Ось так. Дуже гарна колекція в нас збирається. Зараз ми переходимо до колекції «Мої м'які іграшки». Це нам треба одну сторінку назад. Ось сюди. Ось вам так видніше. І подивимося, на яку зараз сторіночку нам випаде. На першу або на другу. Ви, до речі, можете собі вибирати число 1, 2, 4, 5 або 6.
Ло.
А я поки буду дивитися, як спрацювала перфорація. А перфорація спрацювала, знаєте, так добре. І хто вгадав, той молодець, тому що нам попалося під номером 1 ось така пандочка, яка тримає сердечко, на якому написано Love. Я, до речі, вам можу зараз показати цю пандочку. Ось така пандочка, вона тримає сердечко, на якому написано Love. Ну, давайте зараз приклеїмо намальовану пандочку. Це в нас стікер під номером 1. І ось так гарно виходить. Далі це в нас також в цьому каталозі колекція Disney Феї. Так. Ось. І ви також можете загадувати номер, вони з'являться на екрані.
Ну, тут десь вони.
І це той, хто вгадав, той такий великий щасливчик, тому що це в нас під номером 13. А, це в нас сюди. Так. Ось так я прикрасила сторіночки. Тут немає номерів, тому що є кухня, та тут є ще її спальня та ванна кімната. Ось так, і ми будемо приклеювати. Так, будемо просто так приклеювати. Давайте спочатку подивимося на лялечку.
Її можна жмякати, як сквіш, подивіться. Мені вона не прям така гарна, але так вспомнити. Ось. І ми сюди будемо приклеювати, ну, зараз я приклею сюди скотч. І ми можемо її ліпити. Я спеціально зробила так сторіночки всі в скотчу. Давайте спочатку подивимося, чи нам один або чи нам два сюрпризи попалися. Можете поки що загадувати, чи нам один, чи два сюрпризи попадеться. І нам попався один сюрприз. Молодець той, хто вгадав. Також молодець той, хто не вгадав, тому що ви прийняли участь. І це в нас тут написано спальна кімната. Ось цієї дівчинки. Ми її можемо сюди приклеїти та кудись приклеїмо зараз штани. Тому що це одна з речей. Давайте приклеїмо штани кудись сюди. Та зараз приклеїмо також дівчинку, типу вона вибирає. Я перенесла кусочок скотча. Та давайте його так ось згорнемо. Ось. Та приклеїмо на дівчинку. І тепер ми можемо її кудись клеїти та відліпляти. Та клеїмо її в якесь інше місце. Але ми можемо скотч міняти. Але цього разу вона в нас ось тут. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Дякую за ваші лайки, за підписки. Я хочу все ж таки добитися 100 підписників. Я на це дуже чекаю. Ну а на подальші відео я буду ще крутіші та ще веселіші колекції для вас робити. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Всім пока-пока. До наступного відео.